Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Сьогодні поховали загиблого військового підполковника Сергія Слабенка.
І не побоявся, не сховався, маючи можливості, пішов воювати. Хай земля йому буде пухом.
Працівники Укртрансбезпеки перевіряють автобуси на дотримання вимог для перевезення пасажирів.
Мене вже в Європі люба країна пускає в центр.
Комунізм дорівнює рашизм. Вуличну фотодокументальну виставку з такою назвою презентували у Луцьку.
Методи росіян 100 років вони лишаються незмінні. Тобто той геноцид, який Україна пройшла в ХХ столітті.
Чин відспівування лучанина, військовослужбовця, правозахисника, екс-депутата Волинської обласної ради та Верховної Ради України четвертого скликання Сергія Слабенка відбувся сьогодні у Луцьку у кафедральному соборі Святої Трійці. Міський голова Ігор Поліщук поінформував на Фейсбук-сторінці, що 57-річний підполковник Сергій Слабенко загинув 30 липня цього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Оріхів Запорізької області. Попрощатися із загиблим прийшли рідні, друзі, колеги, лучани і влада.
Дружина і двоє дітей в нього лишились, так, на жаль. На жаль, сьогодні ми втрачаємо героя. Це людина, яка за першим покликом пішов на фронт, це доктор юридичних наук, депутат Верховної Ради. Все закинув заради того, щоб захищати нашу державу, нашу батьківщину.
Колись працювали разом. Знаю як хорошу людину і юриста, знаю як прекрасного депутата і Верховної, і обласної ради.
Ми разом були депутатами в одній фракції «Наша Україна». Всі його будуть пам'ятати, я думаю, як принципового правознавця, юриста, принципового депутата, який далеко не завжди погоджувався з позицією влади, мав завжди свою думку, її вмів відстояти.
Дуже сумний день і дуже сумний похорон, і молодий чоловік, активний, енергійний, ну, політично такий встановлений.
Людина багато встигла за своє життя, багато досягнула і не побоявся, не сховався, маючи можливості, пішов воювати. Хай земля йому буде пухом.
У мене син загинув також. Я його ще змалку знала. Ну, а потім вже ж не завжди ж не спілкуюся, маму добре знала. Але я знаю, що про нього дуже добре взивалися. Дуже хороша людина.
Вся його біографія – це небайдужість до України, до жителів України, до життя в Україні. І які б не складалися обставини, він старався знайти місце своє, власне, там, де можна максимально послужити Україні.
Після служби у храмі домовину із тілом Сергія Слабенка пронесли театральним майданом Луцька. Поховали військовослужбовця на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гаразджа. Оксана Євпак, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.
Комунізм дорівнює рашизм. Вуличну фотодокументальну виставку з такою назвою презентували у Луцьку біля пам'ятника Тарасові Шевченку. Її автор – директор архіву національної пам'яті Ігор Кулик.
Рашизм, він виплив з комунізму. Як я вже говорив, власне, з ідеології, яка 70 з гаком років панувала на українських територіях, але від якої насправді були колосальні мільйони жертв, мінімум говорять про 10 мільйонів людей.
На виставці 8 стендів, розповідає Ігор Кулик, які показують 13 історій українців, що постраждали від радянського і російського режимів у 20 і 21 століттях.
Методи росіян 100 років вони лишаються незмінні. Тобто той геноцид, який Україна пройшла в 20 столітті, вони стають актуальними, на жаль, в столітті 21. І оця повномасштабна війна показує про те, що завдання росіян полягає в тому, щоб знищити все, що пов'язано з Україною, з українцями.
Говорить, що історія не лише наука, а дорожня карта нашого майбутнього.
Близько 10% людей так чи інакше є ті прихильниками Радянського Союзу. Мені здається, що не з ними треба в основному працювати. Наше завдання зараз працювати з молоддю. Наше завдання робити так, щоб, власне, молодь виховувалася на сучасних героїв, молодь виховувалася на героях минулого.
Ігор Кулик розповідає, до цього виставка була у країнах ЄС та в обласних центрах України. Оглянути експозицію прийшов військовослужбовець Держприкордонслужби Сергій Годлевський.
Він наступає. Як він себе показує, це видно кожного дня. Стираються з лиця землі цілі міста, гинуть цивільні люди, діти, нищаться пам'ятки культури, архітектури, історії, духовності. Це є зовсім інша система, зовсім інші набір цінностей, які є там, які хочуть нав'язатися для української нації.
Виставка унікальна тим, що тут є така важка аналогія, чим собою являє рашизм, що він не виник просто з нічого, що він є породження радянського тоталітарного минулого, яке вкорінилося і залишилося в сучасних росіян, які прийшли до нас з війною.
Після 18-го року, коли Українська незалежна держава попала знову у залежність, то я надіявся, що це вже 25 років, це вже
Розпочались вже не лише нищення господарства, але й арешти, вбивства. Дійшло до того, що в 41-му році максимально відбулася трагедія в місцевих в'язнях, де люди були вбиті навіть без четвертому році під так званий тривалий час в лавах.
серйозно Україна стала незалежною державою. Але, як бачимо, не вдалося ще їй порвати ті пута. Но думаю, що все-таки Україна буде незалежною державою.
Ця виставка не переносить нас у минуле, а вона демонструє нам сучасне. Тобто це те, що ми можемо бачити не тільки зі стендів, а й навколо себе.
Фотодокументальна вулична виставка «Комунізм дорівнює рашизм» триватиме в Луцьку до 1 вересня, розповів автор Ігор Кулик. Далі поїде у Рівне. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Працівники Укртрансбезпеки за 5 днів серпня перевірили понад сотню транспортних засобів, які здійснюють перевезення пасажирів, і склали 18 актів про порушення вимог транспортного законодавства на водіїв і перевізників, розповів В'ячеслав Козлов, старший інспектор відділу Укртрансбезпеки в області. З його слів, у водіїв перевіряють документи, схему маршруту, розклад руху, наявність таблиці вартості проїзду, посвідчення відповідної категорії, свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу.
Найбільш типові порушення є порушення схеми маршруту, порушення розкладу руху, недокомплектована візуальна інформація, а також порушення режиму праці та відпочинку водіями транспортним засобом. Коли виявляються ці порушення, складається відповідний акт.
На цих кадрах одна із кінцевих зупинок маршруток у Луцьку. Інспектори Укртрансбезпеки виявили порушення у водія маршрутки номер 25.
Позначення входу-виходу і витяг з правил надання послуг пасажирського автомобільного транспорту. За це порушення на перевізника зараз буде складено акт.
Все є. Тільки немає от вход-виход.
Протягом 2 місяців часу, знову ж таки, відповідно до цієї постанови, буде прийнято рішення, яку міру відповідальності застосовувати до перевізника. В даному випадку передбачено законодавством попередження на перший раз, якщо вже повторно протягом певного періоду часу буде виявлено таке порушення, тоді вже буде штрафна санкція 680 гривень.
Юлія Юзвук буває за кордоном. Каже, технічний стан автобусів і їх комфорт в Україні та Польщі різняться.
Ми зараз прекрасно знаємо, які ті автобуси, в якому вони стані. Нема з чим рівняти, що наші луцькі автобуси, а що в Польщі. І взагалі яке відношення. І в Польщі без проблем можна чим хочеш заплатити в маршрутці. І навіть поповнити зразу карточку в маршрутці. Не то, що в нас тут.
Під час перевірки працівники Укртрансбезпеки перевіряли в салонах автобусів наявність вогнегасників і аптечок.
У мене ж тут в салоні нічого не обірвано, не порвано.
Автобус зверху не ржавий, покрашений. Проходимо медкомісію, проводимо тиск. Механіка проходимо на ями, заходить механік, проходить техогляд автобуса, повороти, фари, тяги, кардан, все як має бути, щоб випустити в рейс.
А цей водій їде за кордон за маршрутом Луцьк-Пулави. Перевізник Леонід Михалусь каже, всі документи, необхідні для перетину кордону, є.
У мене Євро 5 автобус, ті Євро 2 автобуси є. Мене вже в Європі люба країна пускає в центр. Євро 2 – то не та екологія. А тут же стоїть, ті фільтра стоять.
За недотримання норм транспортного законодавства водіям і перевізникам передбачено штраф від 170 до 17 тисяч гривень, в залежності від порушення, розказав старший інспектор відділу Укртрансбезпеки В'ячеслав Козлов. Каже, перевірки на Волині триватимуть до кінця серпня. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Лучани Христина Корецька і Роман Домбровський завдяки серії лотерей і розіграшам різних речей зібрали понад 125 тисяч гривень для ЗСУ.
Як це виглядає? Можна перерахувати на нашу банку там 300 і більше гривень, отримати номерочок на розіграш, а потім ми за допомогою рандомної програми оберемо переможця. І цьому переможцю достанеться весь бокс. Ми розігрували бокс по Гаррі Поттеру, там було 13 позицій, там були і книжки, і якісь мерчі, кружки, ми там його збирали. І ми його розіграли, таким чином ми зібрали 80 тисяч гривень. Фонд зміг купити прилад, тепловізор за 60 тисяч гривень.
Цього разу у лотереї розігрували косметику українських брендів, розповідає наречена Романа Христина Корецька. Креми, парфуми, мило, засоби догляду за шкірою і волоссям. Усього 19 позицій, собівартість яких орієнтовно 5 тисяч гривень.
Це йде і популяризація українських брендів, і підтримка українського виробника, і заодно донат. Ми не хотіли ні першого, ні другого разу ставити якусь ціль, саме грошову, тому що ніколи не знаєш, скільки людей захоче взяти участь, бо це все-таки специфічні розіграші.
Христина каже, скільки людей купили лотерейні квитки, не рахували, бо одна людина могла придбати кілька. Продали 101 квиток. Одна з учасниць лотереї Аліса Гнатюк говорить, незалежно від того, чи вдасться виграти бокс косметики, радіє, що можна таким чином допомогти Збройним силам України.
Сама з Луганська з 2014 року живу в Луцьку. Не змогла пройти повз, завжди вірю в чудеса, що виграю, але якщо навіть не виграю, то ці гроші підуть на ЗСУ.
Роман Домбровський волонтерить в ангарі від початку повномасштабної війни, тому кожен донат записує і по завершенню лотереї передає гроші для закупівлі необхідних речей в штаб. Для збору грошей на потреби військових зараз доводиться проводити багато різних розіграшів, подій, ініціатив та акцій, розказує волонтерка Юлія Савчук.
Приходиться вигадувати, танцювати з бубнами, вигадувати якісь відео, Якісь ініціативи для того, щоб люди донатили. А це насправді дуже сумно, тому що кожна людина має розуміти, що немає маленьких донатів.
За результатами розіграшу на цій лотереї вдалося виручити 45 тисяч гривень. Усі гроші, каже Роман, перекажуть на рахунки волонтерського штабу «Ангар». Анна Глущук, Богдана Шевчук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Бажаю Збройним силам України незламної сили духу, надійного плеча побратима у важливі моменти, впевненості, впертості, злагодженості, підтримки та міцного здоров'я. Любі наші ЗСУ, пишаємось вами. Тішимо, що маємо таких відважних хлопців і дівчат, і дякуємо вам за те, що ви робите для нашої України. Щодня молюсь про те, щоб ви здорові та неушкоджені повернулись до своїх домівок із нашою спільною перемогою. Слава Україні і слава кожному із вас, наші герої! Ми, як гурт «Флайза», команда з більше ніж 20-річною історією, дякуємо вам за можливість співати українською і поширювати нашу культуру. Впевнені, що в такий складний для усіх нас час це теж надзвичайно важливо і наближає нашу спільну перемогу. Наша перемога – це повернення до кордонів України 1991 року. Наша перемога – це надійна, потужна, сучасна система безпеки, щоб більше жодна сволота не зазіхала на нашу землю. Наша перемога – це приєднання до НАТО, до Європейського Союзу. Наша перемога – це позбування усього, що пов'язано з рашизмом – книг, фільмів, музики, ідеології, назв у вулицях, пам'ятників і так далі. Наша перемога – це любов до нашої батьківщини, ще дужча, ще крутіша, ще якісніша любов до нашої України. Наша перемога – це усмішки на обличчях наших українців і радість від того, що ми найпотужніша, найбагатша, найсвітліша країна на всій планеті. Хай так і буде.